OmTV U A про головне.
Запад ведет чужими руками агрессию против России.
Я услышал очень много интересной информации по тому, насколько производственные мощности не соответствуют потребностям. Ну, то есть очередь, насколько вперед очередь, Руслан?
Ну, в данный момент на семь месяцев.
На полгода вперед очередь плетения маскировочных сетей. Вот, Татьяна Николаевна, есть какая-то надежда, что государство в это включится и будут какие-то серьезные масштабы? Все-таки это не высокие технологии, не микропроцессоры, без которых, значит, без поддержки Тайваня нам не осилить. Это сети, которые делаются вот в цокольных помещениях, там, в изостудиях, не знаю, где угодно.
Но это все равно ручной труд, это должны приходить люди, и люди должны их плести. А позиция государства проста, как угол дома. Спи, страна огромная, войны нет, есть СВО, все нормально, не вовлекайтесь, люди, не парьтесь. Кругом сплошные победы. Вот. На тех, кто реально занимается войной, смотрят как на придурков. Я неоднократно уже нарывалась, как вы задолбали долбаные зетники. С вашей войной и с вашими вот этим вот всем. Да постоянно сплошь и рядом. Обычные люди, самые обычные. Тут ничего не поделаешь, потому что с экрана льется, что все хорошо, кругом сплошные победы. Спи, страна огромная, кто же будет их плести? Вот после Курска был такой небольшой всплеск и желающих пойти повоевать, и народ стал приходить в какие-то точки плетения сетей, там свечи делать, там супы сушить и что-нибудь еще. Но все уже опять вышли на плато.
А, Все-таки государственной. Помещение, у государства есть помещение.
Навалом.
А люди, было бы желание.
Не, было бы желание, было бы желание приглашать людей.
Простите, те же мигранты, те же мигранты как раз сети могли бы плести. Да.
Приглашать людей, говорить. Но для этого надо, чтобы с экранов телевизоров говорили: вставай, страна огромная, говорили правду, говорили: люди, у нас проблемы, у нас не хватает сетей, у нас очередь на полгода от воюющих подразделений, которым надо сети вот здесь и сейчас прикрывать технику и позиции. Это что, кто-то говорит? Нет, у нас по телевизору говорят, что у нас все хорошо, у нас СВО.
У нас не только по телевизору, у нас даже многие волонтеры считают, что не надо вот это говорить. Люди должны верить в лучшее. Вот какое лучшее, когда оно настанет?
Лучшее, ага. Какое лучшее?
Когда в дом прилетит?
Кто в него должен верить? Люди в Курской области? И я не знаю, что себе думают вообще, вот просто не знаю.
Моя хата с краю, многие говорят.
Да, они думают, что пронесет. Они боятся, что когда народ как бы узнает правду, то народ спросит, а что, собственно говоря, в стране происходит.
Ну, а вже Іван Тимочко, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України, є з нами. Пане Іване, вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні, товариство, радий бачити.
Героям слава!
Героям слава навзаєм. Е, що ж, почнемо з якоїсь хорошої новини, напевно.
Е, ну, почнемо з того, що росіяни якось такий автогол зробили собі, чи що. Е, і, і ми намагаємося зрозуміти, е, як цей автогол, це літак чи це дрон? Бо тепер вони почали...
За останніми, останніми, останніми інформацією, то, що в нас повідомив начальник Костянтинівської військової адміністрації Сергій Горбунов в коментарі Суспільному, що Збройні сили України збили російський штурмовик Су двадцять п'ять в небі над Костянтинівкою Донецької області. Він перед тим встиг скинути бомби на Краматорськ.
Тут все-таки наші.
Су двадцять п'ять, тому що дуже різні ходять дотепер різні чутки. Росіяни спочатку казали, що це збили український міг двадцять дев'ять чи Су двадцять сім.
Ну, є, зрештою, відео вже там, як той, як той літальний апарат приземлився. І, може, ви, і пане Іване, по тому відео щось можете сказати, що воно таке було.
Знаєте, що по собівартості, що Су сімдесят безпілотник, що, що Су двадцять п'ять, вони приблизно одинаково коштують, в межах одинадцяти мільйонів доларів. І приблизно одинаково кожен з них може нести бойове навантаження. Приблизно. Але е, якщо ми приймаємо все-таки те, що це безпілотник, збити позитивного збити безпілотник, власне,
Пане Іване, маємо якісь проблеми зі зв'язком, погано вас чути. Давайте ми з вас спробуємо перенабрати, щоб наші глядачі зрозуміли, і спробуємо забрати ось ці якісь неполадки зі звуком. Я нагадаю, що дивитеся ви телеканал «Еспресо» і Леся Вакулюк, Андрій Сайчук. В цій студії працюємо для вас, і ми говоримо зараз про е, літак. То літак, так? Чи дрон?
Так.
Літак.
Су двадцять п'ять?
Ні, просто не можу зрозуміти, то літак збили чи дрон? Що впало, врешті-решт?
Я ж кажу, що наше поки що офіційне повідомлення від голови військової адміністрації місцевої, що збили Су двадцять п'ять, російський е, тактичний бомбардувальник, який встиг перед цим скинути бомби на е, Краматорськ.
Угу. Угу.
Тобто на Краматорськ.
Угу. Так, є пан Іван. Пане Іване, е, ви в етері.
Що Су двадцять п'ять, що Су двадцять сім, техніч, що Су сімдесят, технічно він теж може робити пуски бомб, ракет, він може нести бойового навантаження до трьох тонн. І особисто, якщо би я хотів, щоб збило, все-таки для мене важливіше це би було збити Су сімдесят. Тому що по собівартості ці, е, ці літаки, чи ці повітряні судна приблизно одинакові, але Якщо це Су сімдесят, це взагалі нові прототипи в російській безпілотній, повторюю, що важливо, в безпілотній системі чи в безпілотній програмі. І, наскільки відомо, його розглядали як один з варіантів нового покоління, власне, вже безпілотних літальних апаратів. Його завдання не тільки розвідувальні, збирати розвідувальні дані, але й наносити також і бомбоудари чи ракетні пуски, в залежності від бойового навантаження на нього. Якщо це Су сімдесят, ну перш за все, ми отримаємо хай частково, хай фрагментовано, але його елементи, і будемо знати приблизно, в якому напрямку рухається російська зараз важка безпілотна авіація. Це є перший момент. Другий момент. Такі, наскільки відомо, такі безпілотники самі не літають, ну, в даному етапі так точно. Їх супроводжують Су п'ятдесят сім російські літаки, це нові, це, скажімо так, нове покоління, порівняно нове покоління російських літаків. І ми можемо говорити, що якщо цей безпілотник збили на територію України, що це або один з перших системних польотів, бо насправді заявка про те, що Росія його з дві тисячі дев'ятого вже планувала зробити, і, власне, у дві тисячі двадцять четвертому вони планували його запустити в промислове виробництво. Тобто, якщо його зараз збили, зрозуміло, що вони відкладуть, а це дасть можливість нам все-таки на майбутнє не стикатися з цією безпілотною авіацією. Річ в тому, що все-таки пілотовану авіацію, якщо ми збиваємо, ну там, як правило, гине або виходить з ладу і пілот. Тобто це, як би мовити, два в одному, тоді, коли безпілотник збивається, а оператор лишається десь далеко позаду, навіть якщо це оператор на Су п'ятдесят сьомому окремо ним керує. Ми розуміємо, що це такі випробовувальні елементи були, а все-таки в майбутньому оператор
Не стоит забывать, что Storm Shadow э, раньше были носителями самолета Су двадцать четыре, но давно они не значатся у нас среди сбитых. То есть единственными носителями остались самолеты эф шестнадцать, которые Украина уже получила.
Представление Кира Стармера, его заявление о том, что Путин в любой момент может закончить этот конфликт, тоже вызывает ряд вопросов. Это понятно любому человеку, что это невозможно сделать в течение пяти минут.